Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яка мирна акція вже в п'ятницю відбудеться в Новояворівську та де в місті проходитиме всеукраїнський турнір із дзюдо? Вітання, в студії працює Марія Канцелярист. До вашої уваги вечірні підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин країни. Уряд Литви затвердив програму підтримки енергетичного сектору України. Як звітує Департамент співробітництва з питань розвитку Литовського МЗС, йдеться про 5 мільйонів євро на встановлення сонячних електростанцій в нашій державі. Учасники платформи Brave1 провели тестування на полігоні 100 новітніх роботизованих українських розробок. Про це на своїй сторінці в Телеграмі повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Виробники протестували евакуаційні, ударні та логістичні платформи мінувальників і роботів «Камікадзе».
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Мирна акція на підтримку військовополонених, зниклих безвісти та їхніх родин відбудеться у Новояворівську. В межах задуму вже 29 листопада в п'ятницю о 15-й пройде тиха хода вулицею Степана Бандери від пам'ятника Мазепи до пам'ятника Шевченка. Вона фінішує о 16-й на алеї пам'яті героїв молитовною зустріччю. На заходах проводитиметься збір коштів на ліки для наших воїнів. Рятувальники спільно з поліцейськими провели єдиний урок безпеки на базі Новояворівського ліцею. Вони нагадали дітям, чому важливо дотримуватися правил під час сигналу повітряної тривоги. Також надзвичайники закріпили з учнями правила мінної безпеки та безпеки в побуті. Усіх небайдужих запросили долучитися до збору допомоги для дітей-сиріт і дітей з неврологічними порушеннями. Місце збору до 29 листопада – це прохідна ПК «Кристал», а 30 листопада – фінал збору біля школи мистецтв від 12 до 16. Список необхідного та номер картки є в наших соцмережах. Театральна студія «Над часом» запросила всіх охочих на благодійний захід в країні див. Він відбудеться 30 листопада о 16-й в ПК «Кристал». У програмі вистава «Аліса у країні див», ярмарок і розваги для дітей. Мета заходу – збір коштів на автомобіль для 81-ї бригади. Деталі є в телеграмі та фейсбуці Радіо рідного міста.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У суботу, 30 листопада, в комплексі «Старт» вже вдруге відбудеться масштабний всеукраїнський турнір із дзюдо серед юнаків і дівчат. Змагання присвятили Дню Збройних сил України. Початок об 11 годині. Команда Новояворівської громади взяла участь в 32-х обласних спортивних іграх школярів Львівщини серед учнів 11 і молодших класів. За час гімназіади, зокрема, учасниця Єлизавета Божко стала найкращим гравцем турніру шахів за другим ігровим столом, а також посіла друге місце серед дівчат шахового турніру. І про погоду. В четвер в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 8 градусів, уночі плюс 1. Вітер 2-3 метри на секунду. Очікується сильний дощ місцями з мокрим снігом. Вночі та вранці подекуди туман. На дорогах ожеледиця. І це все про головні повідомлення, тож попереду найкраща українська та закордонна музика для вашого незабутнього вечора.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.